І мені сестра казала, що той пластилін може міняти під водою колір. Зараз я його зараз камеру виключу, просто мені треба його водою, то я вам повернусь. Так, все, я його мочила і зараз почекати треба пару хвилин, так. А як? Як? Розкажіть мені, ну як? Як? Він поміняв колір на такий рожевий. Він такий був, а він такий був, а став такий. Ну як? Ну як? І зараз, якщо 7 хвилин почекати, він переміняє свій колір. Я почекаю 7 хвилин та вам повернуся. Так, то 7 хвилин пройшло. Воно стало отаке, таке саме. А якщо ще раз, так під водою. Так. Все, тепер знову чекати. Він знову поміняє свій колір. Як? Як? Ну, це такий за пластилін чудовий. Я купила його в Пошмак. Я купила його Сімсон. Сімсон, то такий магазин Сімсон, що там написано пластилінний магазин. Ой, канцелярський магазин, там такі пластиліни продають. Ага. Клас, правда? Па-па! Ой, мені не сестра, а подружка казала. Па-па!